Ну що ж, друзі, і сьогодні ми у студії знову не самі і це прекрасно, адже так багато людей приймаємо у нас і надихаємося тим, що кожен з них робить для України, а правильніше буде сказати для перемоги України. Адже ми чуємо десятки історій про те, як люди потребують допомоги, і як ніколи саме благодійні організації стають порятунком для багатьох сімей. І сьогодні у нас в гостях президент благодійної організації, благодійний фонд, волонтерська спільнота». Reel Cup. Поруч Шарлай Русана. Я не знаю, чи ви в своєму житті спілкувались з будь-яким президентом, але Русана у нашому Цей президент ефірі сьогодні прямо біля так, ми нас. просто раді вас бачити сьогодні. Привіт. тут. привіт, Він привіт і Добре дійсно рані. дуже приємно бачити вас особисто. І я вже мала змогу трішечки почитати про вас в соціальних мережах, про вашу діяльність. Але наші слухачі ще не знають про вас. Тому, будь ласка, поділіться з нами трішки про себе і взагалі як розпочався ваш. Шлях у благодійному фонді. Так, всім добрий ранок. Мене звуть Русана. Е, наша волонтерська спілка поруч це благодійний фонд, який утворився на початку повномасштабного вторгнення. Е, і наша команда складається на 70% з з внутрішньопереміщених осіб. Я mm. сама переселенка. Ми з чоловіком з Донеччини, з міста Авдіївка, і цей фонд ми створили разом. Коли почалась війна в Києві. Ми розуміли, що в нашому житті війна триває вже не перший рік, вона триває вже майже 10 років, і ми прийняли рішення, що ми нікуди не будемо уїжджати, ми будемо залишатися в Києві, ми будемо допомагати людям, бо ми розуміли, що буде паніка, і ми вже мали досвід волонтерства в 2014 році. Тож почали потрохи допомагати людям, ви знаєте. Коли почалась війна в Києві, всі, хто тут був, вони знають, що просто не було логістики, були зачинені магазини. Багато літних людей залишилися самотніми, бо не виплатили там пенсії. Ну, комусь там, комусь Укрпошта вже не носила фізично, бо не працювали кур'єри. Ну, тобто була така ну, дійсно криза в Києві. І ми допомагали тут на місці літнім людям. І так як не було логістики, ми шукали багато волонтерів в соціальних мережах. Ми розміщували інформацію про нашу діяльність, про те, що ми робимо для того, щоб люди бачили, приймали запити на допомогу, реалізовували їх, показували результати. І хтось долучався до нас як волонтер, а хтось долучався там фінансовою підтримкою. І, коротше, так вийшло, що десь через місяць приблизно сарафанним радіо угу. по всім бабулям Києва розлетіли воло. Волонтерам можна дзвонити за запитами, а в нас стало запитів настільки багато, що просто нас, двох та наших сусідів, які нам допомагали, ну не вистачало. Тож почали приходити люди в команду, і ми шукали волонтерів в різних районах Києва, бо не було палива, не було можливості їздити. Ми просто скидували гроші на картку на закупівлю. Шукали там волонтерів, які поруч. Із запитом, ну коротше, ось так ми стали волонтерською спілкою. Поруч, слухайте, ви таку зараз описали перших три місяці усіх людей в Україні. Знаєш, хто залишився тут і хто ну хотів якось допомагати. А потім вже дуже багато людей ну почали займатися своїми справами, І дуже класно зараз бачити перед собою людину, яка ну надалі робить те, що ну від початку вже ви почали робити і не залишила це. Але дивовижно те, що я е, прочитала, як багато у вас спонсорів, і як багато організацій підтримує вас вже на даному етапі можете нам ще про це розповісти, як саме ви так швидко почали розвиватися і стрімко? Е, ну, дивіться, це відбувалося взагалі не швидко. Це відбувалося дуже це, важко. Це знаєте, коли ти дивишся це відео на 2х, і, і тобі здається, вау, просто неймовірно! А все це коштувало багато сил. Да. І... Це відбувалося дуже важко, і ми прикладали багато зусиль всією командою. Е, Оці перші три місяці, ви правильно кажете. Ну, вони описали всю діяльність. Але в Києві потім плюс-мінус життя нормалізувалося, mm -hmm. але почало приїжджати багато переселенців. І люди приходили до нас по допомогу. Вон... їм відгукувалася наша діяльність, бо ми самі переселенці. В нас так співпадали з ними думки. І ось так в нас почалася набиратися команда з багатьох людей. Зараз в нас 62 волонтера в команді. Wow. І... Всі wow. наші партнери, всі наші проєкти, це все діяльність нашої команди. Це такий дуже важкий і кропіткий шлях, розумієте? Ми зараз маємо в партнерстві і великі міжнародні організації, і український бізнес, і деяких блогерів українських, з якими ми співпрацюємо. Наприклад, нашими партнерами є УВКБ ООН, MSI і компанія GreenTex, Нова Пошта, Три ведмеді, Садочок, Івраше, Ларіаль, там фонд Твоя опора Ну, тобто, це дуже багато людей, з якими ми просто знайомились. В процесі цієї волонтерської діяльності от усіх, кого ви перечислили, зв'яжіться з нею ще раз, будь ласка. Е, е, да, це всі люди, з якими ми знайомились в процесі волонтерської діяльності, е, з кимось ще на початку війни познайомились, бо е, в Києві перші три місяці була така дуже крута система бартеру і об'єднання між людьми, коли в когось є хліб, в когось олія, в когось картопля, всі міняються, всі mm. один одному телефонують. Дуже багато знайомств пішло ще з тих часів. А далі просто співпрацювали, робили разом проєкти, довіряли один одному. І заводили такі партнерські стосунки. До речі, розкажу е, таку історію, е, як ми стали партнерами у ВКБ ООН. Е, Десь, напевно, в травні місяці 22-го року нам в соціальних мережах написала дівчинка, яка працює в організації Кримсос. А ви е, уявіть, ми створили волонтерську організацію. Ну, типу, ми взагалі не займалися благодійністю. Для нас це ну просто щось нове. І ось ми тут щось допомагаємо, десь нам там приходять донати, тут нам десь офіс дали, і ми в такому шоці. Ну тобто ми чекаємо, що війна закінчиться, ми повернемось до своєї роботи. Все це залишиться просто спогадами. І тут пише дівчинка така: я дивлюсь, ваші соціальні мережі, нам там подобається, що ви робите. Ми організація Кримсос, ми є партнерами ООН, Ми б хотіли вас профінансувати. Ми так з чоловіком читаємо це повідомлення і думаємо, ну, це якийсь жарт. Це типу, як ви виграли там перейдіть е да, да, по посиланню. так, да, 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 ми такі читаємо. Типу, це якийсь жарт. Ну ми просто думаємо, ну ладно, зустрінемось. Чого ні, ми зустрічаємось, а воно ну дійсно розумієте, дійсно це Кримсос. Дійсно, вони партнери ВКБ ООН і дійсно вони хочуть профінансувати наші дитячі проєкти. Окей, ми почали з ними співпрацювати і далі почалась велика хвиля виїзду людей з зони бойових дій. Особливо багато людей виїжджало з Маріуполя, Вони приїжджали в Київ, і в людей не було речей. бо... Коли людина виїжджає зі свого міста, особливо з міста, яке в окупації, як, наприклад, Маріуполь, то ну людина вона може дійсно виїхати там в піжамі і просто з пакетом документів, і в неї нічого не буде. Навіть звичайної там голки з ниткою може просто не оказатися вдома. І вони потрапляють в таку ситуацію, коли вони приїжджають в Київ, який ну нібито нормально себе почуває, а в них навіть нема зубної щітки. І так як ми переселенці, ми добре розуміємо оці всі болі і потреби людей. Ми почали збирати заявки від таких родин і намагатися їх забезпечити. А так як грошей в нас багато не було, і купувати все це можливості не було, ми просто брали родину, знімали про неї відео і казали, що їй потрібно. І таким чином, люди, які дивились нас в соціальних мережах, вони просто посилками зі всієї країни присилали. В когось був рушник, в когось стакани, в когось там виделки з ложками. Трошки ближче. А, Трошки ближче. <рес> ось, ну там в когось виделки з ложками. І вони ось так присилали, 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 і ми ось так забезпечували родини. І все це було минулий рік, все літо, тобто три місяці ми цим займалися. І ось Кримсос, вони побачили, що ми це робимо, і пишуть нам знов повідомлення. Типу, хочете, ми е, замовимо вам. Е, Скільки вам потрібно нових подушок, ковдр, рушників, матрасів. Ми знову читаємо такі, ну. Це якийсь жарт, такого не буває просто. Бо за початок повномасштабного вторгнення дуже багато таких повідомлень було. Типу, давайте ми uh -huh. вам прийшлемо зараз там 20 тонн продуктів, приїжджає течек з памперсами uh -huh. і все, розумієте. І ось вони пишуть, давайте ми ну, нове вам привеземо. Ну, ми на барську з барського плеча такі беремо 500 подушків, 500 рушників, 500 там ковдр, 500 матрасів. Пишемо заявку і забуваємо. Проходить десь два тижні, ми приїжджаємо на наш офіс і під'їжджає фура. І ми дивимося, що ну якось фури туди не заїжджали, там така місцевість, розумієте, що ну, там дуже важко проїхати в фурі, а вона ага. заїхала. І виходить водій, такий, я шукаю волонтерську спілку поруч, не можу їм дозвонитися, йому дали неправильний телефон. І, коротше, ми розуміємо, що це до нас. Wow. І що? І як ви розгружали ту фуру? О, oh, Боже, це було таке. Але це було приємно, що я просто усі Слухачі і глядачі, просто усвідомте. от так от люди допомагають. Я знаю, тому що я сам розгружав фуру, я сам був водієм течіків різних з памперсами. Ну, коротше, друзі, це не просто ти їдеш і перевозиш. Якийсь вантаж з точки А в точку Б. Це дуже багато серця в цьому, і дуже багато праці. От я просто Русана, вам просто оплески і, і шана. Дякую. І там були ці подушки, і там да, були ці да, да, ви розумієте. Ага. Ми е, одразу написали в наш волонтерський чат в нашу команду, що треба щось з цим робити. По перше. Та, по перше, одразу приїхало багато хлопчиків з нашої команди, які відгукнулися і почали допомагати розвантажувати. А по-друге, один з них за 15 хвилин, ви тільки уявіть, за 15 хвилин він безкоштовно знайшов нам склад на 400 квадратних метрів, і ми вивантажували цю фуру не руцями в офіс на другому поверсі, а рохлою. Коротше, це просто ну це були це був такий збіг обставин, що я згадую в мене аж мурашки по кожі біжать. Це дивовижно, бо в нас мурашки. Не знаю, Міша, як в тебе, але я просто уявляю це, і ти розумієш, що коли ти починаєш робити правильні речі, коли ти робиш їх для людей, просто можливості з'являються. Люди так. приходять так. і знаєте, і я, так і я ти каже, мурашки. І, знаєте, я людина віруюча і я. Я просто сижу так. і я насолоджуюсь тим, як Бог працює через безліч-безліч різних людей. І я настільки пишаюся цим Богом, який просто за наших українців зараз, і за цих людей, які от віддають, е, які відчувають ось цей момент, що потрібно допомогти. Головне просто бачити оці шанси і помічати так і от ну. Приймати оці виклики долі, які до нас приходять, реагувати на них, і все буде круто. І ну таких історій було е, дуже багато. Ви, ви розумієте. і ось такими кроками ось так з'явилися ці партнери. Я можу сказати, що коли ми в минулому році вирішили підвести такі підсумки і порахувати там, типу, що, що ж ми зробили за рік волонтерства, ми були просто в шоці від цифр, бо е, ми за минулий рік здійснили. 50 гуманітарних місій на Схід, тобто ми 50 разів з'їздили на Донеччину. Нашу допомогу, ось таку як ці ковдри, подушки, матраси, отримало близько 12 тисяч родин. І ще десь 12 тисяч родин отримали продуктові набори. Ну тобто, майже 25 тисяч родин за минулий рік отримали допомогу. Ну я зараз перейшов на ваш сайт, і от е, на даний момент цифра 27 тисяч українських сімей отримали допомогу. Так, це мосто двадцять гуманітарної допомоги розподілено. 20 безкоштовних дитячих гуртків ви могли би трошки розказати за ці дитячі гуртки, що це таке? Тому що я бачу, що у вас навіть на в інстаграм-сторінці є окремо в описі діти поруч спейс. Так, так, в нас є чотири проєкти. Це основні проєкти, якими займається наша спілка. Перший проєкт це проєкт саме допомоги в ну комплексній допомоги та інтеграції для переселенців. Це те, що я вам розказала, надання там подушу, ковдр. Також ми надаємо психологічну підтримку, допомагаємо шукати роботу. Другий наш проєкт це гуманітарні місії, коли ми щотижня їздимо на схід. Третій проєкт це оцей поруч Спейс. Поруч спейс це інтеграційний центр для молоді з нахилом на профорієнтацію. Mm. В нас в нашому просторі щотижня відбувається 20 безкоштовних гуртків для діток-переселенців, і це не просто гуртки, це такі міні-школи. В нас є школа журналістики, де діти випускають власну газету. До речі, якщо можна, я їх приведу до вас на екскурсії, щоб Klass. вони подивилися, як працюють так. Будь ласка, О, відповідь так. Я приведу до вас наших дітей, ви будете в їхньому випуску в газеті. В нас є школа IT, де вони вивчають... Я в цьому не розбираюсь, якщо мій чоловік дивиться ефір, я ще щось не скажу. Коротше, школа IT є. Є школа малювання. Зараз ми запускаємо проєкт з медіа профорієнтації. Будемо проводити акторську майстерність, режисуру, драматургію. Також в нас надається психологічна підтримка дітям. Є фітнес, є футбол. І все це безкоштовно в нашому просторі для діток переселенців проходить вже рік. Що потрібно, як до вас прийти, що потрібно цим людям? Яка інформація для вас, щоб ви зрозуміли, що це діти-переселенці або а в нас на сайті просто є реєстрація, ага, так. і там все, люди вводять номер довідки ВПО, там вводяться всі дані, реєструються і приходять взагалі без це надзвичайно питань. просто, друзі. Все Тому це на сайті ласка... на сайт переходити. Там є розділ в проєктах. Проєкти, розділ по. Space, і там є реєстрація на всі гуртки. Е, Поруч спейс тільки Київ чи тільки де ще Київ, є? тільки так. Київ. нас є філіал на лівому березі, є на правому березі, тобто діти можуть займатися як на лівому, так і на правому березі. Але це в даний момент тільки у Києві. Так ви ж я впевнений, що у вас є мрії? В нас є зараз два філіали: один в Херсоні, один в Краматорську. І насправді є велика мрія робити там якусь арт-терапію для дітей, але наразі це не дуже безпечно. Ми шукаємо можливості якесь може приміщення з бомбосховищем, але все одно в зоні бойових дій це не дуже безпечно, навіть там з точки зору того, що можливо батьки не захочуть приводити дітей. Ну тобто, зараз ми є в Херсоні, є в Краматорську, але займатися там з дітьми поки що не готові. І бачила також, що у вас можна долучитися до проєкту, саме що у вас будуть стартувати кожна субота, здається, майстер-класи, де якщо волонтери або є такі бажаючі, які можуть до вас доєднатися, вони можуть це зробити, просто запропонувавши е, якусь свою ідею, свій майстер-клас. І скажіть, будь ласка, чи відкриті ви до того, щоб до вас приходили нові люди? Чи маєте так, місця? Так. Ми волонтерська спілка. Ми дуже любимо, коли люди доєднуються до волонтерства. Тож, якщо ви хочете попробувати себе в волонтерстві, обов'язково приходьте. Кожна субота в нас присвячена дитячим майстер-класам, кожна неділя дорослим майстер-класам. І як воно працює? Ви просто можете написати: типу, я вмію в'язати іграшки і хочу там з цим поділитися. Все, неділя буде ваша. Приходьте, ми наберемо людей, в'яжіть, спілкуйтесь, пийте чай, каву, печиво. І це буде по перше сприяти соціалізації людей. По-друге, ви подаруєте нову навичку поділитись своїми знаннями для ще більшої кількості людей. Тобто, без питань, якщо хтось хоче стати волонтером, приходьте до нас в простір. Ми тільки раді. По-моєму, вас зараз зачепили вже мене десь. Трошечки, і я вже десь <смеш> думаю, що я я буду вам писати. Я починаю думати, що я вмію, що я можу, тому що так багато людей дійсно розуміє, що, можливо, не можу дати фінанси, можливо, не маю так багато часу, але навіть трішечки приділити свого часу і змінити чиєсь життя, це дивовижно, тому що ви починали це вдвох. Просто з'явилась ідея просто відкрите серце і можна подивитися, як воно все розвивається зараз і як воно все ще буде розвиватися. Це дійсно дивовижно. Е, ви знаєте, це. Це, це наш четвертий проєкт. Їх в нас чотири про три я вам розказала. І ось четвертий – це саме розвиток і просування культури благодійності в Україні. Uh -huh. Справа в тому, що дійсно багато людей думає, що благодійність це тільки про допомогу грошима. Насправді ні, волонтерство це ваш час в тому числі. Ви можете бути волонтером, якщо ви приходите годину в день допомагати в штаб. Або годину в тиждень. Слухайте, ну Це найважче насправді, тому що коли ти донатиш, ти задонатив заспокоївся. Ти витрати на це хвилину. Ну але навіть тих 50 гривень. А от пройти свій час покласти і щось почати робити. Це ну для я вважаю це складніше навіть. Але у багатьох людей нема грошей, і нам там зазвичай пишуть типу де брати гроші на донати, і ми тут кажемо, що потрібно робити донат своєю гарною звичкою. Це може бути щодня 10 гривень. Ви можете один раз не поїхати на автобусі, пройтись там пішки 20-30-40 хвилин. А але ці 8 гривень, чи 10 чи 16 ви задонатите кудись на збір. Ви можете приділити годину, дві, три в тиждень прийти стати волонтером в штаб. Ви можете допомагати віддалено, вести соціальні мережі там, допомагати монтувати відео. Це теж волонтерство, це теж допомога, яку потрібно робити. І оце волонтерство суцільне, коли всі люди допомагають. Воно розвіює дуже багато мифів про волонтерів. Бо насправді я не знаю, чи стикаєтесь ви з цим, бо ми. До ефіру розмовляли з вашими колегами, і ви тут просуваєте оце волонтерство, і ваші колеги кажуть, що ви з цим не стикаєтесь, бо у вас така бульбашка людей, які дуже осознанно до цього відносяться. Розумієте, а ми часто дуже часто стикаємось з тим, що нам кажуть, що Волонтери це взагалі державні працівники. Вам платить держава, так. і ви отримуєте ну, да. зарплатні з наших податків. Волонтер я? отримує да. зарплатні да. Да. штатний працівник, волонтер. Да. Я бачила Прикольний. сторіс у вас, буквально здається, вчора чи позавчора там дівчина, яка працює у вас там, чи адміністратором, вона там просто всю біль волонтерів розповіла в цих сторісах. І я дійсно зрозуміла, що для багатьох людей знаєте, це просто, просто працівники. І, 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 і коли вона говорить, що я просто телефоную в офіс президента і кажу, що de, de... Загалі-то, Вичислитись у нас тут спонсорами і підтримкою, а вас якби немає. І вони такі дякуємо вам за дзвінок. Почуємося з вами, друзі, волонтер. Отже, Вікіпедія відкриваємо це. Доброволець людина, яка щось робить без власної користі. Тому якщо ви бачите волонтерів, ну. Це зрозуміло так. Волонтерство це важка і добровільна праця завжди. Це коли ти добровільно вирішаєш допомагати людям виділяти свій час або свої кошти на допомогу. Це завжди повинно йти десь зсередини, десь від душі. Тільки тоді волонтерство буде виходити. І так, да, дійсно, є багато благодійних організацій, де є працівники, не волонтери, а працівники, які отримують зарплатню, бо є багато проєктів, які фінансуються великими донорами, де закладується зарплатня. Але зазвичай про все це є інформація на сайтах. Тобто, ви можете зайти на сайт і подивитися, хто працівник, а хто mm -hmm. волонтер. І ви будете розуміти, але волонтерство це не про зарплатню, це про те, що люди приходять у свої вихідні дні. У свій вільний час і вони роблять все для того, щоб допомагати тим, хто зараз цього дійсно потребує. Наша команда, ми стараємось дотримуватися філософії переможця. Ми вважаємо, що кожна людина має бути залучена та активна, і кожна людина сьогодні, особливо сьогодні, поки триває повномасштабна війна. Повинна щодня робити якісь кроки для перемоги. Твій крок може бути 10 гривень донат. Твій крок може бути година в тиждень волонтерства, але кожен повинен бути залучений, і тільки так ми зможемо перемогти в цій війні. Це просто дивовижно, і нам наші слухачі пишуть, що які ви прекрасні і як багато ви робите, наскільки. Ви неймовірні і ваша робота, і це прекрасно дійсно розуміти, що е, просто люди продовжують сьогодні служити Україні служити українцям там, де вони можуть на тому місці, де вони є. Ми щиро дякуємо вам за цю розмову і хочемо ще, ще більше з вами говорити говорити. Але час нас наразі трішки піджимає. Тому щиро дякуємо вам. І Якщо ви ще щось хочете сказати на завершення нашим слухачам, будь ласка, ви можете це зробити ну, просто На завершення. Зараз. В мене там є одна історія. Давайте давайте. Так, 5 я вас п'ять хвилин так саме вам розкажу. В минулому році пам'ятаєте, коли був блекаут по всьому Києву? О, добре, пам'ятаю. Я думаю, в нас на ці три дні. Уявіть, прямо на ці три дні була запланована видача допомоги, і ми тоді вже набрали такі великі оберти. І в нас було зареєстровано по 600 сімей на кожний день, тобто, всього це було 1800 родин за три дні. І ми вже тоді прийшли до висновку, що волонтерство по Повинно бути дорівнювати оптимізації, тобто волонтерство це не про хаос, а про чітку стратегію, про планування. Мій чоловік він розробив власну црм систему для зручного контролю і обліку гуманітарної допомоги. Ми в цю црм систему впровадили повний облік людей, щоб не дублювалися заявки, прив'язали туди телеграм-бота. Короче, в нас така система, що в нас дуже дуже швидко відбуваються видачі. Ми 100 родин пропускаємо за годину. Людина приходить, називає Код, цей код відправляється в телеграм. Поки людина розписується в списку, їй вже на, ш... на складі зібрали пакунок. Вона пішла, забрала все. Ну коротше, ніяких черг. Ми дуже добре налаштовані, що в нас така крута система і. Е, налаштовані на видачу, все надрукували списки, лягаємо спати, і тут відбувається те, що пробомбили а... Київ: нема світла, нема зв'язку. Ми ніяк не можемо в соціальних мережах людям повідомити про те, що в нас ну, немає можливості видавати. В нас не працюють там ноутбуки, телефони. А люди вранці приходять. Ну ми вирішили, що ми приїдемо, і якщо прийдуть, то будемо якось справлятися видавати. Коротше, списки ми надрукували не в алфавітному порядку. Світла нема, зв'язку нема. Склад, який ми орендували тоді, заборонив нам пускати людей на склад, бо це виявився військовий об'єкт. Окей, склад знаходився на другому поверсі. Ми вирішаємо, що добре, ми поставимо тоді хлопців. Вони будуть по лісниці спускати допомогу. І ми знайшли хлопців на машинах, які б на течіках приїжджали, забирали цю допомогу, везли нам в офіс, і ми б там її фактично видавали людям. Схема дуже взагалі така взриваюча мозк, бо, бо потрібно писати там, типу, на цю годину нам потрібно 50 матрасів, 300 подощок. Ті там збирають, грузять ці машини. І в мене, і в мене чоловіку дали машину на літній резині. Uh -huh. А якщо ви пам'ятаєте, тоді ще пішов дощ і вдарив мороз і. Пошла ну ви ожерединця. краще про це пам'ятаєте, я так поняв. І це був просто треш, бо нема світла, зв'язку. Ми в офісі видавати не можемо. Там взагалі не ловить навіть телефонний інтернет. Ми видаємо допомогу на вулиці в палатках, йде дощ, йде сніг, машина їздить на літній резині. Там хлопці з другого поверху спускають цю допомогу. Нам привіз наш волонтер-мангал. Ми поставили мангал, кастрюлю з водою, варили чай. І оце три вас. дні три дні видачі такої допомоги відбувалося. І іноді люди кажуть, що типу у вас багато часу, якщо ви волонтерите. А я розповідаю цю історію. Ні, в нас не багато часу, в нас багато бажання. Бо тоді угу. вся команда похворіла, всі дуже втомилися, дуже це слово, яке не описує тієї ситуації, але всі продовжували допомагати, бо ми бачили людей, які приходять, а іноді люди приходять і плачуть, бо в них було все. А зараз нічого нема, і вони отримують там ті ж подушки, ті ж ковдри, ті ж набори посуду. І коли ми це бачимо, ми розуміємо, що ми це робимо не зря, і кожна година волонтерства вона того вартує. Тож напевно, це буде завершення. Я запрошую всіх до волонтерства і приведу до вас дітей. Обов'язково ми приймемо їх і будемо раді, якщо ви прийдете. Друзі, знаєте, неможливо навчити можливо навчитися це про бажання.